Продається чудовий будинок у селі Мощаниця Рівненського району Рівненської області, тихому та мальовничому місці, де панує спокій, чисте повітря й атмосфера домашнього затишку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає просторий, доглянутий будинок із сучасними зручностями, великим подвір'ям і гарною ділянкою. На подвір'ї розташовані два окремих будинки площею 60 та 55 квадратних метрів, з'єднані між собою навісом, що створює зручний простір для відпочинку або господарських потреб. В основному будинку облаштовано дві житлові кімнати, затишну вітальню, кухню та санвузол. Усередині зроблено якісний євроремонт із використанням сучасних матеріалів. Охайно, стильно та зі смаком. Стіни рівні, підлога ламінат, стеля гіпсокартон, двері нові. Будинок сухий, теплий і дуже світлий, тому заселятися можна одразу без додаткових витрат. Для комфортного проживання є всі необхідні комунікації: електрика, централізоване водопостачання, природний газ, каналізація, септик, а також підключений швидкісний інтернет. Опалення газове. Є можливість альтернативного пічного опалення. Санвузол сучасний, із плиткою, водонагрівачем і всіма необхідними сантехнічними приладами. Підвір'я охайне та доглянуте, викладене тротуарною плиткою. Тут приємно проводити час. Є місце для парковки авто, відпочинку на свіжому повітрі, а доглянутий квітник із декоративними рослинами радуватиме око господарів. На території розташований гараж, сухий підвал для зберігання консервації та продуктів та сарай. Земельна ділянка велика – 32 сотки, рівна і з родючим чорноземом. Уже висаджені дерева та декоративні кущі. У самому селі працюють продуктові магазини, школа, дитячий садок, медпункт, відділення пошти та зупинка громадського транспорту. Ціна 8 тисяч та є договірною. Усі деталі можна дізнатися за телефоном, вказаному в оголошенні.